Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчатка, діти. Ось і настала осінь. Сонечко світить не так яскраво, як влітку, а небо часто вкривають сірі хмаринки. На деревах жовтіє й червоніє листячко. Воно тихенько падає на землю, ніби танцює. Вітер гойдає гілочки, шарудить в кронах дерев. Восени ми збираємо врожай. Яблука, грушки, гарбузи. На городі достигає морква і картопля. Осінь – це чарівна пора року, коли природа готується відпочивати. Пташки збираються в далеку дорогу, вони летять у теплі краї, а їжачок шукає, де зробити собі хатинку на зиму. І сьогодні, малята, я хочу розповісти вам пригоди маленької білочки. Сідаємо зручненько і уважно, уважно слухаємо. Жила-була маленька руда білочка. Вона дуже любила сонечко, зелене листячко і теплу літню погоду. Але ось якось білочка вранці проснулася, вилізла із свого дупла і побачила, що сонечко не таке вже тепле, як раніше, вітерець тихо грався з листочками на деревах, а вони стали не зеленими, а яскравими, наче квіти, жовтими, червоними, помаранчевими. Ой, а що це таке? Здивувалася білочка. Вона побачила, як один жовтий листочок відірвався від гілочки і тихесенько закружляв у повітрі, наче метелик. Потім ще один і ще. Це був осінній танок. Білочка стрибнула на землю, побачила під деревцем багато-багато горіхів. Це був знак. Осінь принесла не тільки красиві листочки, а й смачні подаруночки. Білочка почала швиденько збирати горішки, щоб зробити запасу на зиму. Їй треба було поспішати, бо незабаром прийде холодна зима.
І все навкруги вкриється білим снігом. На лісовій галявині зібралися всі звірі: їжачок, білочка, зайчик, вовк, лисичка і ведмідь. І всі вони обговорювали, як їм краще підготуватися до зими. В осінньому лісі багато грибів, горіхів, жолудів та яблук, тож пора робити запаси. Дякую, малята, за увагу. До побачення, до нових зустрічей!